Предмети, заборонені до пересилання, виявили працівники одного із відділень експрес-доставки в місті Кременчук та одразу повідомили про знахідку до поліції. Правоохоронці небезпечні предмети вилучили та відкрили кримінальне провадження, повідомляється на офіційному сайті поліції Полтавської області. До кол-центру сто два поліції Полтавщини двадцять восьмого вересня близько шістнадцятої нуль нуль надійшло повідомлення про виявлені ймовірно небезпечні предмети в одній із посилок. На виклик негайно прибули поліцейські відділення номер один Кременчуцького райуправління, працівники вибухотехнічної служби поліції та фахівці інших екстрених служб. З дотриманням заходів безпеки працівники спецслужб виявили гранати. Наразі слідчі та оперативники поліції встановлюють джерело походження боєприпасів та причетну до правопорушення особу. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом прокуратури відкрите кримінальне провадження за частиною першою статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України «Незаконне поводження з бойовими припасами». Санкція статті передбачає від трьох до семи років позбавлення волі. Тривають слідчі дії.